Добрий ранок. Ось у мене розпустились перші квіточки нового сортику Painting_cancan. Це неповноцінна, звичайна шапочка, але уявлення про квіти можна скласти. Ось вони такі. Кольором вони схожі на грушеньку, а за формою, бачите, дуже незвичайні такі. Ось будуть ще квітоноси, але вони теж неповноцінні. Но я їх не вбираю, бо хочу подивитися на квітування. Потім чуть пізніше уберу. <clears throat> Підстригу, мабуть, цей кущик. Живець отримала зовсім недавно. Мабуть, він у мене десь місяць. Був маленький, виріс швидко, бо дуже сприятливі умови зараз, і погода, і тепло, і сонечко, і все-все-все. Ось такі Painting_cancan.